Місто Санкт-Петербург, метраж сімдесят шість квадратних метрів. Кімнати два, санузли два, дизайнер Ірина Халезова, фото Марія Дмитрієва, коротенько. Замовники вирішили зробити ремонт в старій квартирі в центрі Санкт-Петербурга, щоб здати її в оренду. Для цього дизайнер Ірина Халезова зробила невелике перепланування, зберегла частину існуючих старовинних меблів і поєднала в інтер'єрі дух двох міст – Петербурга і Парижа. Подробиця. Господарі планують здавати квартиру подобово, тому потрібно було збільшити кількість спальних місць і прорахувати різні варіанти проживання. Раптом це буде сім'я з дітьми, компанія з двох сімейних пар або кілька друзів. У той же час в квартирі повинно бути комфортно і господарям, коли вони захочуть переїхати назад. Квартира з високими стелями і великими вікнами, дуже атмосферна. У процесі ремонту демонтували всі антресолі. Замість ванни встановили душовий піддон, щоб поставити у ванні ще один унітаз. У вітальні зробили додаткову спальню. В коридорі виділили місце для вбудованої шафи. Кухню замовили в Ікеа, це швидко і недорого. Також з метою економії часу і бюджету купили окремо стоять холодильник, пральну машину і мікрохвильову піч. Витяжку і духову шафу зробили вбудованими. В обробці використовували демократичні бренди. Для фарбування стін використовували тіккоріла на підлозі, керамограніт і ламінат під паркет в санвузлах, керамічна плитка керама Маразі. Плитку в санвузлі виклали не на всю висоту стін, а на дві третини, іншу частину просто пофарбували, всі комунікації прибрали в шафи, унітази поставили з інсталяціями. Це зручніше в плані прибирання і візуально виглядає естетичніше, ніж звичайні унітази в підлогу. На кухні в зоні фартуха використовували замість традиційної плитки панелі. Ціна питання – п'ять тисяч гривень, можна міняти за настроєм хоч кожні півроку. Ділиться дизайнер. У коридорі встановили двері купе в нову нішу скло, додали полиці і рейлінг для одягу, плюс поставили ще одну шафу, куди можна буде прибрати валізи і якісь великі габаритні речі. Там же можна зберігати додаткове спальне місце у вигляді розкладачки, матраци і ковдри з подушками. В одній зі спалень залишили красиву платтяну шафу радянських часів. Також є місця зберігання в буфеті і комоді у вітальні. Проектом було передбачено залишити частину існуючих меблів і декору і вписати їх в інтер'єр. Так, наприклад, з минулого життя залишилися шафа і секретер в одній зі спалень, буфет, комод, консоль, дзеркало, піаніно і стелажі для книг у вітальні. У стільців з кухні теж є своя історія.
Рік тому мої сусіди по будинку на Петроградській стороні продали свою квартиру, і нові мешканці збиралися їх викинути, але хіба може пройти дизайнер повз такої краси, розповідає Ірина Халезова. Вони віддали їх мені, і цілий рік стільці чекали свого інтер'єру у мене вдома. Потім переїхали в цю квартиру. Купівля решти меблів і декору припала на самий розпал пандемії, коли салони і магазини або не працювали, або працювали тільки онлайн. До їх закриття дизайнер встигла тільки вибрати і замовити керамограніт і плитку в санвузли, всі необхідні меблі, предмети декору, текстиль і світло замовляли онлайн на око, ризикуючи помилитися в поєднанні форм і кольорів, але все пройшло відмінно, деякі речі виявилися навіть краще, ніж на фото на сайтах магазинів. В інтер'єрі багато особливих речей. Я впевнена, у кожної є своя історія. Всі книги на стелажах з бібліотеки замовників, і там є на рідкість дивовижні екземпляри. Ми зберегли настільну руду лампу в дусі конструктивізму і піонерської епохи. Годинник на кухні бачили теж чимало в своєму житті. Люстри у вітальні – це частина реквізиту одного із закритих ресторанів. Дерев'яні рамки для розвішування фото на кухні взяли з нашого резерву в офісі. Фарбували в ніч напередодні, звільнили їх від дипломів, дістали залишки білої фарби, чорно-білі атмосферні фото з духом Парижа знайшли на Пінтерест, роздрукували тут же у нас в офісі на принтері. Взагалі, це ціла окрема захоплююча історія, як ми готувалися до зйомки об'єкта, говорить Ірина Халезова. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол оздоблення, Тіккуріла, підлогове покриття, керамограніт, керама Маразі, освітлення, Віталюце, вітальня оздоблення, Тіккуріла, меблі, крісла, гоф, текстиль, штори і тюль, Ікеа, спальня один отделка, Тіккуріла, меблі, ліжко Ікеа, текстиль, штори, гоф, декор. Постер на стіні, портрет Бродського, Катя Хозацька, Сомодернерт, освітлення, люстра, Туплікт праці Тілюкс, спальня два отделка, Тіккуріла, меблі, ліжко Ікеа, табурет, гоф, текстиль, штори Ікеа, декор, постер на стіні, портрет Довлатова, Настя Холодилова, Сомодернерт, освітлення, люстра, топлікт, настільний світильник, Віталюце, кухня оздоблення, Тіккуріла, підлогове покриття, керамограніт, керама Маразі, меблі, гарнітур Ікеа, освітлення, стильовий світильник, арт-ламп, ванна кімната, оздоблення, керамічна плитка, керама Маразі, фарба Тіккуріла, підлогове покриття, керамограніт, керама Маразі, меблі, дзеркало, Ікеа, тумба з раковиною. Рюно, хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in my room. Рю.